Марія Антонишин працює на Львівському ювелірному заводі сорок два роки. Вона шліфує та монтує ювелірні вироби. Розповідає, як колектив відреагував на інформацію про продаж державного підприємства.
Ну, напевно, що не дуже добре, слухайте, тому що люди залишаться без роботи, якщо продадуть завод. Ще декому багато до пенсії. Я вже пенсіонер, тут мені може трошки легше, але багато молодіжі, вон дивіться, молоді спеціалісти, як залишаться без роботи.
На заводі працює дев'яносто дві людини. Територія має площу понад дванадцять тисяч квадратних метрів. Для виробництва треба близько двох тисяч квадратних метрів території. Десять років тому пробірна служба наклала на підприємство штраф у розмірі тридцяти мільйонів.
Вищий адміністративний суд Києва визнав, що ми винні ці гроші, хоча ми до сих пір вважаємо, що ми не винні. І так кожен рік ми просто подовжуємо виконання цього сплати боргу, тому що ми не можемо сплатити тих тридцять мільйонів на пустому місці. Так ми зараз працюємо, ми продаємо продукцію. За минулий рік ми на сімнадцять мільйонів продали, цього року за вісім місяців також достатньо велику кількість.
Ювелірний завод є одним з найдорожчих державних об'єктів на Львівщині, які планують продати. Стартова ціна – сто сорок чотири мільйони. Також новий власник має оплатити штраф.
Ми продаємо єдиний майновий комплекс, який складається не тільки з цієї території, яку ви зараз тут бачите, де ми знаходимося, вона складається, ще є магазин на Шота Руставелі, і ще є майданчик, відпочинковий майданчик в Мостиському районі. Тобто це йде, продається майновий комплекс з будівлями, правами і обов'язками, зобов'язаннями і активами всього підприємства.
Для майбутнього власника є умови щодо збереження робочих місць та виплати зарплати працівникам упродовж року.
Я бізнесмен, який займається там двадцять років бізнесом, розумію, що фактично як окремий бізнес, який можна зберегти та зберегти фахівців, це може бути дійсно цікаво, тому що фактично п'ятдесят-шістдесят осіб та невеликі площі, які можуть бути невеликим підприємством, це ювелірного сектору, це також потрібно розглядати.
Продаж заводу відбуватиметься двадцятого жовтня через систему «Прозоро». Іван Кадусько, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.